Штуки. А цей, а після Володимира, а, вибач, оголошення. А, після Володимира а, в нас буде обід. І коли ви візьмете обіди, ми підемо дивитися, як е, літають дрони. Ну, в смислі, не шахіди, а в смислі від Drone точка U A. Окей. Е, тому, е, Володимир, передаю тобі слово.
Доброго дня. Отже, <clears throat> сьогодні в презентації я вам розповім трохи про які рішення були застосовані на полігоні Digital Field. Ось так він виглядав. Вирощувались дві культури. Досліджувалось вплив способів, а точніше один спосіб, різні параметри посіву, рідкі добрива. Сьогодні буде мова тільки про рідкі КАС і рідкі комплексні добрива при посіві. Кукурудза, е, окремо ми заклали полігон з різними продуктами, про які розкажу зараз далі. Отже, е, що ми врахували, е, працюючи тут? Ми взяли і поєднали оці, е, тут ви бачите логотипи партнерів. Це кожен має якесь технологічне рішення або інструмент. Ми їх об'єднали, і як це все в результаті показало в агрономічній або економічній ефективності, давайте розберемося. Як ми працювали? Саме перше, і це робиться кожного року, коли ми робимо певні роботи на полігоні, ми робимо детальне агрохімічне обстеження. В цьому році ми виконали деталізацію одного полігону одногектарною сіткою, інший півгектарною сіткою. Ми завжди користуємося тільки свіжими агрохімічними даними. Ми використали якісний інструмент для посіву, сівалка Precision Planting. Також, знаючи характеристики ґрунту, збалансували до мінімуму, наскільки тільки можна збалансувати на мінімум систему живлення. От про неї поговоримо детально. І дві культури – соняшник, кукурудза. Ну, звісно, ми робили захист рослин. Перші обробки гербіцидні були наземним оприскувачем. Все інше – це фунгіциди, регулятори росту, лише безпілотними літальними апаратами, квадрокоптерами.
Вова зараз як настоящий фермер. Вийшов і хвастається. Сівалка Precision, це диференційовано, це ми тут обстежили.
Е, взагалі, е, маючи результат аналізу, почнемо з соняшника. Маючи результат аналізу на полі, ми побачили рівень забезпечення елементами живлення основними цього поля. Ми вміємо рахувати ефективний рівень врожаю, скільки очікувати з поля. На тому полі, яке за забором, ми орієнтувалися на дві і шість тони в заліку. Яку систему живлення ми застосували? Це було показати, на яких мінімальних кількостях елементів живлення, коли ви розумієте характеристики ґрунту, можна виростити врожай два і шість. Ми застосували там сорок п'ять діючої речовини азоту і старт фосфорно-калійний. Це був КАС сто літрів і рідке комплексне добриво від Діафан. Діафан Екшн конкретно. Ну, ще бор трошки треба. Яка технологія застосовувалася? Ну, я отут е, хочу чуть-чуть зупинитися про технологічні рішення. Зеленим підсвічено це те, що можна вважати окремим технологічним рішенням, і їх поєднання якраз і дало результат. Що саме? Обробіток у нас був класичний. Ми робили посів. Посів соняшнику з одночасним внесенням одразу двох добрив. Це КАС і Quantum Діафан тринадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять літрів. <clears throat> Захист зрозуміло. Далі у нас після захисту, це відома всім ситуація, нам довелося після ґрунтового використати челендж. Ми мали трошки стрес рослини, плюс там волога почала губитися.
Та байера нема, вали їх, вали.
Ми, ми не стали чекати, поки рослина сама відійде, а трошки її підігнали, використовуючи ріст-регулятори без, без Фульвігрін і далі там застосовували по полю. Непланова операція, яка в нас відбулася по соняшнику, це міжрядна культивація. Якщо комусь цікаво, чому, можете в кулуарах я розповім, чому ще застосовували міжрядну культивацію. Про ЗЗР я сказав, ну і збір врожаю. Ось так це все діло виглядало. У нас є контролі закладені, там, в принципі, візуально соняшник відійшов, але е, коли мінімальна система удобрення, бажано, на мою думку, все-таки попро...
Як, якщо є фільм жахів для фермерів, то це він.
Да? Ага. Все, йдемо далі. Отже, що ми отримали? Агрономічна ефективність по соняшнику.
Коли ми закладали е, полігони, то, звісно, ми трохи розширили е, вивчення агрономічних рішень. А саме, ми соняшник без добрив посіяли стартових, збільшили КАС і збільшили ер ка де ще. І зменшили КАС для того, щоб мали, е, мати розуміння, який ефект що мало. Як ви бачите, без добрив ми отримали дві і три тонни. Жовта лінія – це межа беззбитковості за розрахунками у поточному році. Вона трошки вище виявилася навіть, ніж е, той врожай, на який ви розраховували. Весною ми вважали, що нуль – це дві і шість, а на осінь виявилося, що це дві і дев'ять. Але врожай ми отакий отримали. Е, висновок по цьому всьому. <clears throat> Додавання касу. Гарна операція, не показала у нас тут ефекту. Збільшення е, до максимуму рідкого стартового добрива тут виявилося також неефективним, бо високий агрофон. Ось в такому вигляді економічну ефективність я вирішив вам показати. Тут складові вартості технології, вартість технології, вартість врожаю і прибуток очікуваний, який виходить в результаті жовт, жовтенький. Так от, що
А чого, а чого очікуваний? Що, не зібрали ще?
я цю презентацію робив тоді, коли, ну, точніше, заготовки були тоді, коли ще не зібрані були, кукурудза і соняшник вже зібрані, кукурудза ні. Я вчора подивився на цю презентацію і думаю, залишу очікуваний, а не фактичний, бо багато в кого ще соняшники кукурудза в складах.
Та кажи, що не продали, та й все нормально.
Це питання моє діло виростить, а далі це організаційні речі. Що тут можна побачити? Що перша відповідь щодо агрономічних і технологічних рішень, яка вийшла тут, і вона дуже сильно схожа вийшла і на кукурудзі. Якщо ви застосовуєте технологію вирощування соняшнику і відмовились від добрив, от при наших вартостях ви нічого не заробили, ви просто позаймалися цілий рік чимось. Для того, щоб отримати е, плюс, необхідно докласти зусиль. Вийшло, що в цих умовах при високому агрофоні, стартовому внесенні, якісному, вложена насінини і трошки на віддаль, е, найбільш ефективним по співвідношенню затрат і вартості врожаю вийшов соняшник на фоні КАС сто літрів і діафан двадцять п'ять літрів. сорок Е, Р К Д сорок п'ять, КАС сто п'ятдесят не, не добавило. Е, і КАС сто п'ятдесят з Р К Д двадцять п'ять, вони теж прибуткові, але от така логіка є. Можна тільки КАС, але він без стартового добрива трошки легший вийшов. Е, по, дивіться, е, я мушу го-, сказати, оскільки я кажу про, м, агрономічні рішення, що рів-, е, полігон попередній, ось цей, е, який я показував, він був на фоні одного гібрида конкретного, це п'ятдесят чотири сімдесят вісім Лімагрейн. Але одне з дуже важливих агрономічних і технологічних рішень – це підбір у вашому регіоні гібриду. Ось так, е, я врожайності тут в цю презентацію не показував, бо виступ вже був переді мною, а от економічні розрахунки, схожі на систему удобрення, зробив. І бачите, який діапазон коливань, залежно від того, які гібриди, яка врожайність. Тут одна фонова операція, сто літрів КАС, двадцять п'ять літрів Р К Д. Від ста п'ятдесяти до триста сімдесят. Зверніть на це увагу. Це рішення, яке впливає на економічну ефективність. Давайте трошки розкладемо, е, цю технологію на складові. Перше – це насіння, добрива, ну і засоби захисту. Подивіться, скільки коштували добрива тут. І ми ще витратили двадцять два і сім десятих долара на обстеження одногектарною сіткою. Якщо розкласти на три роки, вийде сім якимсь там невеличким хвостиком доларів на агрохімобстеження. Я коли цю таблицю в кінці зробив, вартість прямих витрат, е, порахував, вийшло, що вартість прямих витрат вісімсот шістдесят шість доларів, а вартість агрохімічного обстеження на один рік сім доларів. Це менше одного відсотка. Ми <clears throat> рахуємо, що наша система удобрення сто сорок доларів склала, і результат, який ви бачите, от з цим пов'язаний. Очікували два і шість, зарядили оціми, е, плюс інші складові, отримали три і дев'ять. Звісно, що, е, це дуже добрий результат, але, е, нижня межа беззбитковості, за нашими розрахунками, два і дев'ять. Якщо у вас інші цифри, задавайте питання, будемо спілкуватися. Кукурудза. Підхід по кукурудзі такий самий. Єдине, що ми використовували поле, а, яке орендуємо нашого партнера, а, гарного, а, м, як правильно сказати, головна е, е, сусіда, який використовує наші технологічні рішення вже п'ять років. Ми взяли те поле, знову його заново обстежили і по кукурудзі викон-, е, прийшли до висновку виконати наступну схему удобрення. КАС при посіві стандартно сто п'ятдесят і рідке комплексне добриво двадцять п'ять. Тільки фосфор нам там потрібен був, тому ми взяли добриво, яке містить фосфор і чуть-чуть калію. Запланували шістдесят п'ять діючої речовини при посіві і тридцять на підживлення. По ітогу ми використали тільки шістдесят п'ять діючої речовини стартове, підживлення не робили, бо коли треба було живити, не було дощу достатньої кількості. Тут ще треба цинк, а от як потреба цинку виражається, давайте детально подивимося потім. Що ми отримали? По технології тут вже у нас є диференційоване внесення калію на полі, оранка, закриття вологи і посів з одночасним внесенням добрив. З того, що стосується добрив, це осіннє внесення диференціюванням і старт. Все, іншого не використовували. Результат. Перше хочу вам показати, ми заклали, коли ми е, е, складали експеримент шістдесят п'ять діючої плюс підживлення, ми каси розібрали більш детально. І оце відповіді на ва-, одна з відповідей на те, яке технологічне рішення вам треба застосувати, коли ви думаєте, скільки касу дати, я кажу про припосіві. Ми тут зробили нульовий, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят і триста касу в рядок. Врожайність ви бачите, межа беззбитковості бачите. Ось так виглядали кукурудзи за різних. Контроль, зрозуміло, що почав чахнути без азоту з часом. КАС п'ятдесят трошки не відрізнявся спочатку, але потім пішов. І найкраще себе відчували ті варіанти, що найбільше касу отримали. КАС, зрозуміло, а як це все в математиці виразилося? Я вирішив порахувати і з вами поділитися цими результатами. Якщо взяти контроль, посіяли з тої, з тією технологією, яку я вам вже озвучив, і зібрали, ну, то ми просто позаймалися знову. двадцять вісім плюс-мінус. Це залежить від того, на пару кілометрів далі везете і вже нема ті двадцять вісім. Або вологість, досушка і так далі.
Збільшення врожаю добре, але є певна межа, після якої при старті от наша, наш результат каже, що доцільно при стартовому внесенні касу на кукурудзі для умов цього регіону, і це ми вже перевіряємо не перший рік, обмежуватись сто п'ятдесят — двісті літрів касу. Більше врожай трошки збільшується, але далі з'їдає математика вартість того врожаю. Мається на увазі вартість самого касу. Одне з агрономічних рішень, яке ми застосовували, це різні каси з сіркою, без сірки, з додаванням, без додавання е- компонентів, стартові добрива. Я, е, виступи були, я тут взяв деякі тільки варіанти рішень. Е, врожайність е, вся в пределах близько однакової, в межах тони. Це каже про одне, що <clears throat> застосування стартового добрива або застосування касу з або сіркою, або тіосульфатом більш ефективне, ніж просто касу. Оце висновок за результатами цього е, спостереження.
Вов, а на попередньому слайді в тебе триходерма. Це вона прям з добривом в ґрунт вносилась? Поверни е, попередній слайд. Дивись, третій варіант – гелева триходерма.
Це препарат Б Т У, я е, завжди підтримую правила і всім це раджу. Якщо ти знаєш відповідь на запитання і біля тебе знаходиться хтось, хто знає краще, делегуй. Я делегую представнику Б Т У відповідь на запитання.
Ні-ні, як спрацювало, то ми в неї спитаємо. А як вносили? Все в один, в один бак?
В Р К Д додавалося.
Просто оце гелєву триходерму бахнули в бак з рідким добривом.
Да, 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 да.
Круто. Щас спитаємо, як це і чи не здохла триходерма.
Ось так виглядає. Значить, тут у нас багато варіантів, їх аж сорок штук було. Часу немає всі показувати. Ми ціле літо транслювали це в мас-медіа. Тут я цим слайдом я хочу показати, що якщо ви маєте е, старт застосований, я не хочу когось сказати, що у когось він ефективніший, у когось. Видно однозначно було, якщо є старт, починається посуха рослин, е, кукурудза горить, вона довше набирає масу, якщо був старт. Чому зрозуміло? Краща коренева система, швидше набрала масу вегетативну, глибше пішла в ґрунт, використовує ефективніше. Ну, економіка, я вже сказав, технологія вісім і сім хотіли, десять і три отримали. Дякую за увагу.
Приєм, при, приємна неочікувана штука.